Невидимі людським очам старці Афону. Зустріч, частина перша. В одну із перших моїх поїздок на Афон, коли там ще не було окремих келій для паломників, а всі, хто приїжджав помолитися, жили разом, мені пощастило стати свідком однієї розмови монахів з паломником, що зустрів невидимих старців Афону. Пам'ятаю, що якийсь молодий хлопець, румун, дуже простий, вранці після служби в Ахіндарику випитував у старих монахів, як йому попасти на вершину Афону. Ті в подробицях пояснили йому. Повернувся він через добу і ламаною мовою ось що розповів ченцям. Розповів, що на вершині Афону він зустрів якихось дивних монахів. Став я спускатися з вершини. Праворуч від спуску до Панагії, там, де починається крутовина, ту місцевість називають Вавілас, побачив келію і двох монахів, які набирали воду. Вони запросили мене у свою келію і пригостили свіжим інжиром. У келії було десь із 10 монахів. Опершись об свої посохи і тримаючи в руках чотки, вони молилися. Я запитав, скільки часу вони вже моляться. Мені відповіли, що вони вже багато років так стоять і крім молитви за весь світ, нічого іншого не роблять. Я помітив, що вони одного віку, але не старі. От на цьому паломник румун завершив свою розповідь і попросив старця Макарія розповісти, що то такі за монахи. Отець Макарій, проводжаючи румунського паломника, мовив: «Радій, брате, тобі пощастило. Те, що з тобою відбулося, є свідченням того, що ти маєш просте, віруюче, щире серце. Ти бачив святих людей. Вони являються тільки тим, кому хочуть, хто достойний. З давних часів ці святі мужі являлися в пустині Святої Гори доброчесним монахам і мирянам». Ми попрощалися, і румун залишив скіт. А отець Макарій ще довго міркував про тих дивних святих мужів, яких явив Господь простому віруючому паломнику. Примарний і жорстокий світ сьогодні. До задоволень пристрасть невтолима. Та є святі старці на Афоні, їх не побачиш грішними очима, вони невидимі, застелені туманом їх келії у скелях одинокі. Вони вступили в бій з Левіафаном, співають їм хвалу гірські потоки. Вершина, мов троянда кришталева, шепоче до них ніжно пелюстками, і, дякуючи їм, нас терпить небо І не провалюється ще земля під нами.